Третя хвиля мобілізації розпочалася. В Україні масово призивають на службу офіцерів, сержантів запасу і рядових, які мають військовий досвід. Нині в кожне село та місто відправлено по кілька десятків повісток. Призивають до служби не лише чоловіків, але й жінок-медиків. Село Волока, що на Глибоччині, отримало 50 викликів. Це неабияк обурило жителів. Заплакані матері та дружини, розлючені чоловіки та сини прийшли на збори, аби спільно знайти вихід. Вони кажуть, війни не хотіли і тому дітей на військову службу не відпустять.
Și nu trebuie să meargă.
Ми не хочемо війни, ми хочемо миру. Не потрібно, щоб наші хлопці йшли на війну. Для чого? Ми хочемо спокою.
Мы не растили детей для войны, мы только за мир.
Ми своїх дітей не віддамо ні за що. Як ми розібралися з ними до сих пор і зараз будемо за них стояти.
Пан Яценюк кричав Весь голос, куля в лоб.
Приказують.
Хай іде, не? Ходит в белой рубашке при галстуке.
Ми війни не шукали, ми війни не хотіли. Хай йдуть воювати ті, хто там кричав на Майдані, а ми війни не шукали. Ми всі одне село, ми всі одна велика сім'я. І ми не пустимо нікого. Ні мого чоловіка, ні другого, ні синів, нікого, ні батьків. Ми не пустимо.
Начали, пусть разбираются. Нас оставляют в покое через наши трупы. Мы ляжем на дороге, не дадим никуда наших детей. Чтоб поняли и сюда не приходили с повестками.
На збори вони викликали районного голову, але він так і не прийшов. Натомість приїхав військовий комісар. Після півгодинного обговорення домовилися написати звернення до обласної державної адміністрації та Верховної Ради. У листі підписався кожен.
Не бійтеся, на зверненнях та проханнях людей офіційна печатка не кладеться, вона не потрібна.
Я надіюся, що люди будуть почуті, бо тому що, зрозуміло, ніхто не хоче зараз йти в зону АТО, де проводяться бойові дії. Тому побачимо, як почує їх Верховна Рада та президент.
Жителі Волоки запевнили, чоловіків до армії не відпустять і очікують, що чиновники їх підтримають.